Інформаційна війна стала невід'ємною складовою сучасних міжнародних конфліктів. Кремль активно використовує не лише державні та підконтрольні ЗМІ, а й мережу проросійських політологів і лідерів громадської думки для просування своїх наративів як всередині України, так і у цілому світі. Вони відіграють ключову роль у формуванні суспільної думки та легітимізації російської пропаганди, маскуючи її під аналітику та об'єктивне бачення міжнародних подій. І серед них є ті, хто доволі успішно пускає димову завісу патріотизму перед тою частиною суспільства, яка готова сприймати таких персонажів лише за те, що вони вміло маніпулюють фактами та вдало імітують любов до батьківщини і готовність пожертвувати своїми інтересами заради неї. Про таких гауляйтерів українського медійного простору ми і поговоримо. Росія використовує різні механізми впливу, як то створення або підтримка проросійських експертних платформ, вербування західних політологів та інтелектуалів, широкі дезінформаційні кампанії через лідерів громадської думки, розвиток фабрик тролів та ботоферм у соціальних мережах. У комплексі це все перетворюється на доволі потужну інформаційну зброю. Але все ж основною складовою кремлівської пропаганди є вербування блогерів, журналістів, політиків, експертів різного гатунку та громадських активістів. Ці актори діють через аналітичні центри, ЗМІ, соцмережі та міжнародні форуми, поширюючи вигідні для Р Ф наративи. Звичайно, фундаментом таких взаємовідносин є фінансові стимули. Ідейних дезінформаторів серед них майже немає, а за отримані гроші ці особи створюють ілюзію незалежного аналізу та ретранслюють саме те, що потрібно ворогу України. Якщо проаналізувати їхні дописи у соцмережах та прямі ефіри, можна чітко вказати на те, чим вони займаються. Легітимізують дії Кремля, виправдовуючи так чи інакше агресивну політику Росії, активно критикують чинну українську владу, переходячи на особистості, тим самим послаблюючи західний консенсус. І одну з основних ролей з розхитування українського човна відіграють ті, хто отримав від співвітчизників певний кредит довіри, а з ним і медійну вагу. Батьківщина таких людей, як Вадим Новинський, Кость Бондаренко, Ігор Мосійчук, Андрій Деркач, Олександр Дубінський, Владислав Сидоренко, Віталій Дикий, Мирослав Олешко та інші, знаходиться там, де йдуть дощі з російських рублів. І хоч інформація про зв'язки цих осіб та ресурсів з російськими спецслужбами часто базується лише на розслідуваннях журналістів та заявах офіційних органів і не завжди підтверджена судовими рішеннями, вони самі не надто переймаються маскуванням. Вони гібридні воїни кремлівської тіні, яку Спаська вежа кидає на Україну.